В Україні запровадили інструмент підтримки громад – малі гранти для розвитку соціальних послуг. Будь-який надавач таких послуг має можливість отримати до 60 тисяч доларів США. Які умови і як долучитися? Про це розпитаю Віталія Музиченка, генерального директора Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, програма малих грантів дозволяє отримати до 60 тисяч доларів. Які основні вимоги висуваються до надавачів соціальних послуг для участі у конкурсному відборі?
Ну, направду сказати, це достатньо унікальний проект в масштабах України, який реалізується за підтримки наших міжнародних партнерів. І, зокрема, дотичними до відповідної програми є і дитячий фонд ЮНІСЕФ ООН, і уряд Великобританії, які виступають основними донорами для забезпечення фінансування, відповідно, грантів для надавачів. Насправді вимог не так багато, але це має бути усвідомлене рішення і підготовлений проект, який має конкретний кошторис із кількісними і якісними показниками і стосується тих саме послуг, які включені до проекту. Це 8 послуг, сфокусованих на підтримки сімей з дітьми, дітей, подолання виклику інвалідності і пов'язані з цими речами. Насправді надавач соціальних послуг має бути облікований в державному реєстрі, тобто працювати офіційно, має відповідати вимогам до базового державного стандарту тієї чи іншої послуги, на яку претендує надання, і відповідно мати професійну команду надавачів уже у складі власне суб'єкта господарювання. Тобто це фахівці соціальної роботи, психологи, які мають відповідний фах, диплом, ну і відповідну кваліфікацію.
Кошти призначені для впровадження 8 ключових послуг, зокрема формування життєстійкості. У чому полягає унікальність цієї послуги та як вона допоможе дітям і сім'ям у складних обставинах?
По формування життєстійкості в громадах, воно відбувається в нас в державі зараз паралельно за декількома треками. Насправді ми контрактуємо і розвиваємо центри життєстійкості як за державною програмою, і наразі працює більше 300 центрів життєстійкості в різних регіонах. Паралельно для розширення можливостей охоплення більшої кількості громад також відповідна складова була включена і в підтримку в рамках реалізації проекту по малих грантах. Насправді ми визначаємо це як первинну лінію контакту між людиною, яка потребує певної соціальної підтримки в громаді і не знає, яким чином, куди звернутися і так далі. Тобто це фактично перша лінія Підтримки, оцінки потреб і або задоволення цих потреб власне самими силами фахівців команди центрів життєстійкості, а туди входять і соціальний менеджер, і соціальний фахівець, і психолог. Або якщо центр життєстійкості самостійно не може впоратися з певним кейсом, ну тобто потрібно залучення інших фахівців з інших секторів, допустимо, з галузі освіти, охорони здоров'я, культури, такий центр життєстійкості може комплексно або переспрямовувати, або навколо себе фокусувати підтримку такої сім'ї.
Однією з цілей є розвиток послуги денного догляду за дітьми з інвалідністю. Наскільки критичним є цей грантовий інструмент для створення таких спеціалізованих центрів у громадах?
Направду сказати, не дивлячись на те, що ми маємо, по суті, відповідну послугу, яка мала б бути запроваджена в громадах ще починаючи там із набрання чинності законом про соціальні послуги, оскільки ця послуга достатньо дороговартісна в форматі запровадження і її наявність в громадах на сьогоднішній день є дуже обмежена. І от залучення позабюджетного ресурсу, ресурсу наших міжнародних донорів, дає можливість додатково впровадити відповідну послугу, спрямовуючи певний ресурс. Тому це надзвичайно важлива послуга, насправді, яка дає можливість запобігти тому, щоб діти, особливо діти, які мають інвалідність, потрапляли до інтернатних закладів. Це дуже важливий аспект такий преференції або превенції стосовно того, щоб більш комплексно і більш раціонально виконувати ту роль, яку має виконувати держава. Адже денний догляд – це, по суті, підтримка і батьків, і самої дитини в можливості зануритися більш активно в соціальне життя.
Як фонд разом з партнерами забезпечує контроль та моніторинг ефективності використання грантових коштів, щоб ці послуги були якісними і дійсно доступними для людей?
Дякую за запитання. Насправді, якщо говорити про те, що це все-таки не бюджетні кошти, тут є зовсім інша система моніторингу і контролю, яка реалізується по відношенню до державного замовлення за кошти державного чи місцевого бюджету. Але в будь-якому випадку любе фінансування, будь-яке замовлення має мати дійсно систему і моніторингу, і контролю за раціональністю і законністю використання цих коштів. Тому впроваджено декілька елементів такого контролю. Ну, по-перше, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю як сторона договору і, по суті, державний замовник відповідних послуг в суб'єктів надання Тобто в надавачів соціальних послуг, з певною періодичністю отримує звіт про те, яким чином рухається проект з точки зору впровадження послуг, кількості охоплення, досягнення результативних показників. Паралельно в нас є адміністратор, який залучений від сторони ЮНІСЕФ, який забезпечує разом з нами моніторинг фінансових показників, тобто вибірку коштів малого гранту, спрямування за цільовими показниками, чи відповідає це умовам договору, чи відповідає це тому проекту, який формувався на старті початку, тобто певним статтям витрат на заробітну плату фахівців, на оснащення, на логістику, на приміщення і так далі, і так далі. Паралельно працює ще й уповноважений орган. Уповноважені органи – це органи місцевого самоврядування, тобто фактично керівництво територіальних громад, де і впроваджуються відповідні проекти, де працюють безпосередньо надавачі. Адже на сьогоднішній день охоплення проекту сягає 10 регіонів плюс місто Київ. Фактично у нас долученими до проекту було 261 територіальна громада. Наразі ми законтрактували 120 надавачів у абсолютно різних регіонах із числа тих, яких я озвучив. І ми з Києва і з рівня центрального апарата фонду фізично не можемо контролювати там чи моніторити це все на місцях. Тому тут дуже важлива роль територіальної громади, яка має забезпечити постійний моніторинг і включеність надавача до загальної екосистеми надавачів соціальних послуг. Ну і за наслідками, коли ми вже говоримо, де передбачено щоквартальний звіт, який подають всі надавачі наших соціальних послуг для того, щоб ми розуміли, яким чином рухається проект з точки зору досягнення тих результативних показників, які закладені умовами договору.
Він охоплює 10 областей і Київ. За яким принципом обирали регіони і чи планується розширення географії програми по Україні?
Так, ви абсолютно праві. Наразі саме 10 регіонів включені, плюс місто Київ, до реалізації проекту. Ці регіони вибрані разом із донором, із ЮНІСЕФ, для того, щоб більш комплексно підходити до тих підходів, які вже реалізуються ЮНІСЕФ в тих чи інших регіонах. Наразі той ресурс, який забезпечує нам донор зі сторони уряду Великобританії, ми розподілили між цими регіонами і під нього законтрактовані надавачі. У нас є домовленість і бачення, що проект, який рухається по наданню певних уже предметних результатів, може бути розширений. Тому наразі все залежить, власне, від якості і ефективності реалізації поточного проекту для того, щоб ми мали можливість в подальшому, так би мовити, файнрезити і, відповідно, знаходити додатковий ресурс для того, щоб охоплювати і нові громади, і нові регіони.
Який ключовий виклик сьогодні стоїть перед Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю У напрямку працевлаштування ветеранів та їхньої соціальної інтеграції?
Ну, насправді, дійсно, Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю наразі реалізує достатньо велику кількість програм, державних програм. Зокрема, ми з вами поговорили про систему соціальних послуг і яким чином ми долучаємося до її розвитку. Фонд паралельно, от реагуючи на картинку, яку якраз зараз продемонстровано на екрані, забезпечує адміністрування державної програми забезпечення допоміжними засобами реабілітації, тобто це і крісла колісні, і візки, і протезування, і ортезування, і забезпечення іншими всіма необхідними засобами реабілітації для більш якісного і повного відновлення функціональних можливостей людей, і не тільки з інвалідністю, як з числа наших захисників, наших учасників бойових дій, так і цивільного населення. Програма достатньо велика. За минулий рік ми забезпечили допоміжними засобами реабілітації за державною програмою понад 110 тисяч людей, яким було забезпечено понад 420 тисяч виробів. І це все впливає на те, щоб людина мала можливість вийти з свого житлового приміщення, більш-менш вільно рухатися територією, де вона проживає, мати можливість потрапити на робоче місце або нормально працювати. Паралельно фонд проводить постійний моніторинг виконання нормативу працевлаштування людей з інвалідністю всіма роботодавцями в Україні. Тобто ми маємо постійний зріз інформації про те, яким чином кожен роботодавець дотримується 4% квоти. А я нагадаю, що наразі законодавство України визначає обов'язок кожного роботодавця працевлаштовувати не менше ніж 4% від штатної чисельності людей з інвалідністю. Тому ці інструменти дають можливість людям працевлаштовуватись, але паралельно ми ще оплачуємо навчання дітей з інвалідністю. За рахунок фонду на сьогоднішній день в вузах навчаються понад 1000 дітей, які також по завершенню вуза відповідно будуть активними гравцями на ринку праці і відповідно займуть свою позицію в суспільстві.
Пане Віталію, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. На зв'язку зі студією був Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.